Переходимо до новин політики.
У нас на прямому зв'язку з міської ради наш постійний кореспондент Діана. Діана.
Привіт, з вами Діана Калинюк. Я сьогодні вперше знімаю своє відео. Я хочу вам розказати про мою трагедію. Когось буде таке саме, то подивіться цей ролик і ви. Коротше, щось типу того.
Діана, ви нас чуєте добре?
Коротше, влюбилася одного хлопця, дуже придурку.
Ага.
Плакала через нього, потім, коротше, сиджу в контактах, переписую з ним.
Ага.
Потім він мені дещо написав, я би зараз вам переписку прочитала, але у мене тут ноутбука зараз нема.
Ага. Діана, з ким ви зараз розмовляєте? Ви з нами розмовляєте зі студією?
Ну, коротше, так вийшло, що типу, я ще з ним говорю.
А він що?
Ну, типу, він про це все знає, я навіть у мене всі блокноти, ой, блокнот, та, моя, коротше, така книжка у мене є, я там все записую, то там майже все про нього, повний капець, правда?
Діана, ви на прямому зв'язку.
Слухай, походу, твою сестру треба виганяти.
Міш, та будь ласка.
Більше вона з нами працювати не буде.
Це був мій перший ролик, це вам була Калинюк Діана, надіюсь, що буде все класно. Підніміть пальці, у кого класно, у мене класно. У-у. <laughs> Давайте, пока. До нових зустрічей.